Пари, які розлучились через третю особу, що не пов'язано зі зрадою, що у вас сталося? Мій партнер, якому тридцять років, і у шлюбі ми вісім з них, приєднався до музичної групи з двадцятирічними дівчатами і хлопцями. Вони переконали його, що не можна стати великими зірками, якщо мати довготривалих партнерів, які їх стримуватимуть від успіху. двадцять років по тому, і вони все ще не стали великими зірками, і взагалі не стали музикантами. Цього ідіота, тренера по життю, вона знає ще зі школи. Я не можу звинувачувати його в усьому, але цей довбаний чувак просто розірвав на шматки мій шлюб, який тривав двадцять три роки. Ха, мати моєї подруги у свої сорок років звернулась до екстрасенса, який сказав їй, що її діти і чоловік стримують її, блокують потенціал. Тож вона розлучилась, залишила дітей з татом, і все хороше в житті всієї родини пішло прахом. А мама так і не знайшла того, від чого її нібито стримували. Зараз вона живе з першим ліпшим хлопцем і працює на тупиковій роботі, без кар'єрного росту. Тато впав у депресію, почав пити і втратив свою зручну роботу в державному управлінні. Зараз у нього немає роботи і перспективи для чоловіка з середньою освітою, якому за п'ятдесят, не надто райдужні. Він одружився з новою жінкою, яка добре ставиться до його дітей. Старша дочка, моя подруга, після закінчення школи залишилася без даху над головою і трохи попливла за течією. Вона знайшла чудового чоловіка, і вони якось зводять кінці з кінцями. А молодша сестра вступила до художньої школи, але працює в роздрібній торгівлі, поки думає, що робити далі. Її сестра притиснула мене до себе і сказала, що я був ініціатором цих пестощів. Та насправді я миттєво відштовхнув її від себе, але мені ніхто не повірив, і я був вигнаний її сім'єю. Через три місяці моя тепер уже колишня дівчина розповіла мені, як вона спіймала свою п'яну сестру на розповіді, як вона влаштувала цілий концерт, щоб розлучити нас. Ніякої зради, але здавалося, що вона дійсно була закохана у свою найкращу подругу. Вона постійно з усіх сил старалась для цієї жінки. Кожного разу, коли вона говорила про неї зі мною, це ніколи не було чимось навіть віддалено позитивним. Вона завжди поливала брудом того, з ким зустрічалась її подруга. Можливо, він і заслуговував на це, але виглядало так, ніби вона ревнувала. Я ніколи не питав і не звинувачував її в цьому, але шість місяців по тому це мало статись раніше. Мені нарешті стало абсолютно ясно, що я не зможу отримати навіть близько того рівня уваги від неї або навіть половини того, що вона вкладає в цю дівчину. Я припинив стосунки, і мені було дуже приємно покінчити з цим. Епілог. Десь чотири чи п'ять місяців тому, через два роки після того, як ми розійшлись і відтоді не перекинулись жодним словом, я зайшов до крамнички, щоб зробити замовлення, вийшов почекати на вулиці, оскільки там було зайнято, підняв очі і за столиком на вулиці помітив її подругу. Потім з Знайому блондинку з хвостиком, яка сиділа спиною до мене. Зовсім не зацікавлений у будь-якій взаємодії, навіть випадковій, я повернувся до магазину. Взявши свій бутерброд, я вийшов з магазину з іншого боку, щоб не проходити повз них. Пізніше того ж вечора в пабі я отримав приватний телефонний дзвінок. Проігнорував. Через кілька хвилин знову дзвінок. Знову проігнорував. Переходжу на голосову пошту. Її подруга просить залишити колишню в спокої, інакше вона звернеться в поліцію. Я був збентежений, але нічого не міг вдіяти, окрім як розсміятись і продовжити свій день. Чесно кажучи, вони варті одне одного. Ми були підлітками. Вона постійно говорила про свого найкращого друга і про те, який він чудовий. Вона була щиро закохана в нього, але не визнавала цього. Тож я запитав його, що він думає про неї, і він також був закоханий у мою дівчину. Тож наступного дня я пішов до своєї дівчини, розійшовся з нею і трохи посварився через це. Я розповів їй про те, що знаю, що вона закохана в свого найкращого друга, але боїться запросити його на побачення, бо боїться, що він не відповість їй взаємністю і не хоче руйнувати дружбу. Тоді я сказав їй, що він також закоханий у неї і боїться того ж самого. Це було п'ятнадцять років тому, і я знаю, що вони досі разом. Я щасливий за них. Тільки перейшовши до середньої школи, я зустрічався з цією дівчиною кілька місяців. Я взяв її в лапки, тому що ми вчилися в одному класі, і на цьому все закінчилось. Ми майже не бачились і не розмовляли один з одним поза межами цього класу. Одного разу я після занять її зупинив і сказав щось на кшталт: «Ну і навіщо ми це робимо? Ми майже не розмовляємо, мені здається, що нам краще бути просто друзями». Вона відчула полегшення і сказала, що відчуває те ж саме. Тоді я спробував звести її з моїм другом, бо думав, що вони будуть краще підходити одне одному. Я знаю, що вони були разом багато років, але я не бачив і не чув про них зі школи. Було б дуже приємно знати, що я звів пару, яка прожила разом багато років. Три роки я перебувала у стосунках на відстані зі старшим сином сім'ї з півдня Італії. Я не італійка, і італійці, які слухають це, вже давно знають, до чого я веду. Ми познайомились в Мілані, коли я була там по роботі, а він відвідував друзів. Ми намагались зустрічатись раз на місяць в моїй країні і в різних куточках Італії. Через деякий час він запросив мене познайомитись з його сім'єю, і ми почали жити в будинку його родини. Сказати, що його мати не була моїм фанатом, це нічого не сказати. А от батька я любила, чудова людина. Я не дуже розмовляла італійською, брала уроки, але через їхній акцент було важко зрозуміти, що від мене хочуть. Його мама час від часу вривалась в нашу кімнату, кричала на мене італійською, я олень у світі фар. Ховала або забирала мої речі і все ускладнювала. Знаючи, що нам доведеться все одно прийняти її і жити разом, оскільки він був старшим сином, а традиції були такими, якими вони є, мені було легше, коли стосунки віджили своє.
З італійськими жінками старої школи може бути важко мати справу, якщо ви не італійка. Моя мама вийшла заміж у такій родині. Мати мого відчима жила в будинку шістсот квадратних метрів, тож місця було більш ніж достатньо, і вона перетворила наше життя на пекло. Коли я подавала документи до коледжів, то не отримувала жодної відповіді від них. Згодом я дізналась, що вона забирала і подрібнювала всю мою пошту, через що було дуже важко з'ясувати, куди я взагалі піду вчитись. У мене була подружка, яка все робила за мене. Вона постійно змінювала своїх хлопців наліво і направо, і я ніколи не задумувався, чому. І тільки коли у мене з'явились постійні стосунки, я зрозумів, що я був тою третьою людиною, яка руйнувала всі її стосунки. Вона хотіла бути зі мною, але продовжувала зустрічатись з цими хлопцями, намагаючись змусити мене ревнувати. Ці хлопці поклонялись їй, а вона просто хотіла мене. Я й гадки не мав, поки вона не почала ревнувати мене до моєї дівчини і намагатися нас розлучити. Я врешті-решт відштовхнув її, і вона просто відкрито звинуватила мене у зґвалтуванні, незважаючи на те, що я нічого подібного не робив. Це був той момент. Якщо я не можу отримати його, ніхто не отримає. Я трошки звинувачую себе у тому, що через мене розбиті серця всіх тих хлопців. Через чотири роки моє ім'я було наполовину очищене після її заяви. Справа не дійшла до суду, тому що вона не була достатньо сміливою, щоб піти брехати в суді. Пізніше я дізнався, що у неї насправді були серйозні стосунки, і коли він вирішив порвати з нею, вона звинуватила його в тому ж самому і подала на нього до суду. Він надав як доказ непричетності незліченну кількість відеозаписів, на яких вона під час суперечок говорила, що збреше про це, якщо він піде. Він також мав численні докази домашнього насильства з її сторони. У нього були порізи, подряпини, синці. Він прийшов повністю підготовленим, він знав, ким вона була з першого дня, і зберіг усі відео. На жаль, навіть маючи всі ці докази, вони все одно деякий час вели справу і намагались його звинуватити. Це закінчилось тоді, коли він і його мати прийшли забрати деякі речі з їхньої квартири. Вона виставила його за двері, стрибнула в машину і намагалась його переїхати. Тоді суддя закрив справу, а хлопець подав на неї зустрічний позов. Так сумно, що йому прийшлось все це пережити, щоб з нього нарешті зняли підозри, але принаймні він втік від неї і очистив своє ім'я. Ми жили в невеличкому містечку, і я був добре відомим, таким собі тусовщиком, таким мене всі знали. Я був тусовщиком, який поводився з алкоголем краще за інших, але водночас був душею вечірки. Я стежив за тим, щоб усі були в безпеці і поводились пристойно. Якщо дівчина надто напивалась, я переконувався, що вона знайде кімнати для сну і жоден хлопець не намагатиметься пробратись туди. Якщо хтось травмувався, у мене завжди була з собою аптечка, і я повертав людей до нормального стану.
Якщо починалась бійка, я був тим хлопцем, який її розбороняв. Це стерво була тією, хто постраждав на моїй вечірці. Мені було двадцять, а їй вісімнадцять. Вона порізала руку розбитою пляшкою. Я продезінфікував і перев'язав їй рану. Ми розговорились і виявилось, що у нас багато спільного. Ми миттєво подружились. Це було за три роки до всієї цієї драми. Вона бачила, як я знайомився з дівчатами на вечірках, але в мене ніколи не було дівчини. Думаю, коли у мене з'явилась офіційна дівчина, це те, що перевело її через край, звело з розуму. Саме тоді вона повністю змінилась, і між нами почалась ворожнеча. Ні, ми з нею так і не зустрічались. Мій чоловік, я і його сестра почали жити разом під час карантину. Я почала багато чого усвідомлювати, що у мене більше немає друзів. Я нарешті змогла порівняти, як вона спілкується зі мною і як він. Я почала помічати більше емоційного насильства. Ми з нею почали більше спілкуватись, а він все більше віддалявся. Зрештою, я розлучилась з ним. Не розмовляю з ними обома, хоча я вдячна їй за підтримку. Його мати. Вона була такою владолюбивою, що мені здавалось, ніби я зустрічаюсь саме з нею. Ми з ним були разом недовго. Я наперед побачила, до чого це призведе, і одразу втекла. У мене був схожий досвід, але він не привів до розриву. Ми з моєю колишньою познайомились в інтернеті, і її мама, зокрема, не довіряла мені через те, що вона познайомилась зі мною в інтернеті. Це було після того, як ми вже кілька разів зустрічались і проводили час разом. Її батько добре ставився до мене і постійно зі мною розмовляв. Її мама ніколи не пускала мене в дім. Одного вечора моя дівчина з татом переконали маму дозволити мені прийти на вечерю. Її мама не випускала мене з поля зору ні на секунду і продовжувала задавати мені питання, ніби намагалась зловити мене на брехні або що. Її батько запропонував мені спати на дивані, а її мама заборонила це і змусила мене спати на задньому дворі. Ми зустрічались і далі, але я ніколи не повертався туди, навіть коли її батько запрошував мене. Я зустрічався з розлученою матір'ю-одиначкою. Її колишній чоловік був до біса дріб'язковим. Щоразу, коли ми планували щось особливе, він вирішував, що це ідеальний час для того, щоб влаштувати драму, обговорити зміни в їхній угоді про спільне виховання дітей і так далі. Вона була хорошою матір'ю, але не мала жодних меж, коли справа стосувалась її колишнього. Через кілька місяців я зрозумів, що наші стосунки стоять на третьому місці після її дітей та її колишнього. Діти на першому місці. Це добре, але це було не для мене, тому я люб'язно розірвав стосунки. Ми більше ніколи не розмовляли, тому я навіть не знаю, чи встановила вона розумні межі, чи він саботує її й досі. Її сусідка по кімнаті заздрила, що у моєї дівчини на той час були стосунки, а у неї ні. Вона каламутила воду протягом декількох місяців, поки вони не поїхали разом на пару днів на відпочинок. Як тільки моя дівчина повернулась в місто, вона подзвонила мені, щоб розірвати стосунки. Все, що вона говорила при розставанні, не мало сенсу, але все це було з точки зору сусідки по кімнаті.
Він продовжував звинувачувати мене в тому, що я сплю з одним конкретним другом. Він ніколи не бачив цього друга і не зустрічав нікого, хто б знав його. Насправді цей хлопець жив на іншому узбережжі. Він постійно звинувачував мене в тому, що я у вільний час типу скакаю на ньому, що, чесно кажучи, дуже огидно. Тому що, хоча цей друг умовно привабливий, ми ніколи не бачили один одного в такому вигляді. І такі фантазії ранили в саме серце. Параноя колишнього зросла настільки, що він постійно переслідував цього друга і уявляв собі божевільне лайно, якому потім він звинувачував мене, що я робила з ним це у ліжку, тим самим ще сильніше себе накручував і віддалявся від мене. Це було схоже на психічне сексуальне насильство, тому що я ніколи навіть не думала про те, щоб поцілувати цю людину. Ми просто одногрупники по коледжу. Зрештою, він не дозволив мені розмовляти з будь-ким, хто знав цього друга, тобто з усіма, з ким я навчалась в коледжі. Дійшло до того, що він підняв на мене руку, бо чим більше я заперечувала, тим більшою брехункою він вважав мене. Її син, йому було дев'ять років, був неслухняним хлопчиськом і задирався до інших дітей. Ми пішли на день народження, і він вдарив іншу дитину. Я розлютився на нього і змусив його сидіти зі мною до кінця вечірки. Його мати втратила самовладання і сказала мені, що я не маю права виховувати її сина і що я не його батько. Я порвав з нею прямо там і радий, що це зробив, бо її син опинився в колонії для неповнолітніх за те, що вдарив когось ножем. Кожен хлопець, з яким вона коли-небудь зустрічалась, зраджував їй, і її дідусь зраджував її бабусі, а батько зраджував її матері, і це вже було, коли ми були разом. В результаті вона стала неймовірно невпевненою в собі і змусила мене відмовитись від усіх моїх подруг. Я почав відчувати себе дивно біля будь-якої жінки, включаючи касирів у супермаркеті, навіть коли я був один. Якось вона розлютилась через те, що одна з моїх сусідок пару разів була зі мною дружелюбною. Мої сусіди, я і моя колишня були в груповому чаті. Врешті-решт я не витримав. Ми посварились, я взяв тиждень відпустки, поговорив з друзями, родиною та психологом і зрозумів, що у мене розвивається вторинна травма від усього цього, і я покінчив зі стосунками. Я все ще кохав її, але це мене доконало. З чуток я дізнався, що їй поставили діагноз П Т С Р через усі зради та історію насильства. Вона отримує професійну допомогу і зустрічається з новим хлопцем. Сподіваюсь, у неї все добре. Мій майбутній колишній чоловік не припиняв звинувачувати мене в тому, що я зраджувала йому з моєю найкращою подругою. Ми ніколи не робили нічого такого, що могло б змусити його так думати. Здається, він думає, що я розлучаюсь з ним, тому що він був правий і я, мабуть, зрадила. Абсолютна маячня.